Друзі, всім привіт! Ви бачите, я вже не сиджу на стільці. Я вирішив прогулятися містом Києвом, але не сам, а в компанії моїх чудових друзів. Згадуйте, згадуйте, друзі, хто вони, нагадую. Дмитро, Андрій, Олексій. Друзі, я сподіваюся, ви їх не забули. Ви знаєте, ми вирішили от прогулятися, подивитися, може, щось в людях в головах позмінювалося. Може, люди якось стали, знаєте, дисциплінованішими, дисциплінованішими, свідомішими після повномасштабного вторгнення. Ми прийшли, от гуляємо зараз біля Рівермолу. І тут просто дивимося, а тут працює, дивіться, інспектор з паркування. І ми подумали, навіщо нам ліпити наліпки, якщо це будуть зараз штрафи, найкращі наліпки. Давайте от запитаємо в людей, чому вони паркуються і скільки вони платять за паркування. Добрий день! Скажіть, будь ласка, ви паркуєтесь, платите за паркування?
Платимо.
А, а сьогодні? А сьогодні як? Показати вам, де паркінг? Ну ви як водій. Ви що, проїжджали, ви не бачили, де паркінг?
Ну я на секундочку вискочу, вибачте, більш не буду.
Ну, яку ви секундочку. Ну, ви, а ви знаки, ви знаки читаєте? На права здавали?
Ну, звичайно.
Що знак означає?
Знаю, знаю, знаю.
А паркінг не бачили? Почекайте, почекайте, почекайте. У вас київські номери.
Ні, да я ж не ламаю дурня, що я не знаю, який знак там. Это. Я вибачився, я на секундочку вискочив. Я
Не порушуйте. От гляньте, будь ласка, великогабаритний автобус. Зараз я, може... Добрий день. Два слова. От скажіть, будь ласка, два слова. От люди, от які отак паркуються.
Ну.
Це от вам, вам наскільки? Вам зручно?
Ні.
Вони, от скажіть, будь ласка, просто цікаво, от від, від початку повномасштабного вторгнення та окупанта на нашу територію, якось змінилася ситуація от в головах людей? Нічого, так? І що з ними, от що з ними робити?
На дорозі нічого.
Дивіться, люди хоч би якусь користь приносили країні. Ну, як вам от викермовувати от від таких?
Та це, це ще можна.
Це ще та?
Да.
А буває і гірше.
Конечно.
А бувало як? Розкажіть.
А як? Оце, оце все забито.
Вся смола забита. Штраф. Йому штраф. Йому штраф. Наступного разу, може, подумає. Гарного дня вам. Дякую. Показуй, Дмитре, показуй. тридцять гривень година, так? Але перша година безкоштовна. Людина на Туксоні, який тікав, він каже, я на п'ять хвилиночок.
Та перші півгодини безкоштовно.
Чу- чувак, ти на п'ять хвилиночок, так от заїдь на паркінг, там безкоштовно п'ять хвилиночок. І вийдь. В чому проблема? Дмитре, скажи мені, будь ласка, може ти збіднієш на тридцять гривень? Якось це б'є по твоєму...
Це чашка кави.
Всього лиш.
Come on, дівчата і хлопці. Ну можете ви почати. Почати. Дивіться, дивіться, інспектор штрафує, а цей під'їжджає, гляньте. Гляньте, просто дивіться, бачить інспектора, каже, вивчив правила дорожнього руху. Ходім, подивимося, як працює інспектор, поспілкуємося з ним. Добрий день. Скажіть, будь ласка, це ви на Мерседесі? Це може ви всі гроші в Мерседес вклали? Дати вам грошей на паркінг?
Ні, не дякую.
Точно? Я дам вам тридцять гривень. Ну, може, ви витратили всі гроші на Мерседес? <laughs> Гляньте, поверни, будь ласка, дивіться. Вклався в Мерседес. Зауважте, зауважте, друзі. Зауважте одну важливу річ. Я цю людину просто зараз рятував від штрафу. Він дістане штраф. От і все.
Дякую вам за добру справу.
Дякую, що підтримуєте. Дуже приємно. Друзі, от просто зацініть. Та? Це перепустка спеціальна, яка дозволяє рухатися в комендантську годину. А може ця людина щось переплутала? Може ця людина думає, що це взагалі можна паркуватися де завгодно, їздити де завгодно. Ось цій шанованій людині, ось він, штраф.
Ну, у нас, правда, трохи плата піднялася за парковку, тридцять гривень за годину.
Дивіться, тридцять гривень. Перші скільки безкоштовно?
Півгодини.
Півгодини безкоштовно. Окей, півгодини. Постояв ти годину, тридцять гривень. Ну не хочеш ти шістдесят платити. Заплатив тридцять.
Ну,
Так, он паркінг безкоштовний.
так і вон з тої сторони, з тієї сторони також безкоштовно.
І на тому боці безкоштовний. Пройдись пішки сто метрів.
Ну, це довічна проблема цих водіїв. Вони від початку нашого Рівермол і знаки стоять, і все.
Слухайте, Audi Q, якщо я не помиляюся, сім новенька.
Ну, більше двох мільйонів стоїть.
Так? Оцієї людини нема тридцять гривень.
Ну, бачите, я вам скажу, людина на «Жигулях», яке коштує, скільки там, п'ятсот доларів максимум, заїжджає на паркінг.
Бідолашка. Заїжджай на паркінг.
Ці, як кажуть, вибачаюсь, мажори, паркуються собі спокійно і нікого їх не хвилює.
Всі дістануть штрафи. Друзі, автомобіль Audi e-tron. І увага! Я підійшов і помітив. Гляньте, будь ласка. Перепустка – це дозвіл на пересування в комендантську годину. Це що сьогодні тут? Зліт власників якихось елітних перепусток? У мене, чесно, таке відчуття, знаєте, що в ка ем де а, вочевидь, ці перепустки якось по блату роздають. Чи як? Добрий день. Ви паркінг бачили, як їхали? Зустрічали на своєму шляху паркінг?
Ні, не бачив, навіть не дивився.
А ви ж водій. Чи ви їдете з заплющеними очима, чи з розплющеними?
Розплющили.
З розплющеними. Візьміть штраф. Ось ваш паркувальний квиток. Та, тримайте, я вам допоможу. Тримайте. Паркінг коштує тридцять гривень, штраф триста сорок.
Хорошо.
Нормально, як вважаєте? Справедливо? Все чесно. Може, наступного разу пошукаєте? Дивіться, паркінг ось одразу за рогом. І ось, не доїжджаючи, от, по, по обох боках Рівермола.
Я почув.
Почули, але не побачили.
Я почув.
Створюєте незручності іншим учасникам дорожнього руху.
Може бути.
Створюю, все, в інше вухо вже вилітає. В інше вухо вилітає, все раз. Але штрафчик у нього є.
Дуже добре.
Це не добре, як ви паркуєтесь. Та ясне діло. Покажіть йому, де паркінг наступного разу. Ні, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли. Не хочете розуміти. Друзі, це треш, чесно. Третя перепустка від К М Д А. Ось так стоять, один власник вже поїхав. Ні, ні, вибачте. Ось один, два, три. Три власника перепустки К М Д А стоять тут. Вочевидь, я повторюсь, ці люди, вони вважають, а, мені ж дали перепустку від К М Д А. Я можу все. Я можу... Я зобов'язаний паркуватися де завгодно. Це ж приклад К М Д А. Кому ви роздаєте перепустки? Подивіться, будь ласка. Вподобайка інспектору з паркування. Ходімте, з ним поговоримо, запитаємо в нього. Друзі, нарешті ми зможемо поговорити з інспектором. Просто красунчик. Перештрафував всіх, ми його не відволікали, але ж ми прекрасно розуміємо, вони знову далі наїдуть. Знайомтесь, будь ласка. Сергій, крутющий інспектор з паркування, з ходу, з розгону йому вподобайка. Сергію, як люди реагують от зараз, в часи повномасштабної війни? Ну, в Києві все спокійно.
Е, так, ні, ну вже насправді і автівок менше стало, і більш так е, вже абсолютно.
І можна ж знайти легко паркомісце.
Там паркінг є, і прямо на в'їзді в паркінг пишеться кількість цих паркомісць. Тобто не можна вже, знаєте, їхня люби, люб, улюблена така відмазка, так там місць немає.
Улюблене.
Ну, написано ж все, і вони вже не можуть це, цю відмазку таку застосовувати. Тому е, дуже тут сучасний паркінг, е, і я не розумію цих людей, які паркуються тут. І тут е, це зараз вихідний день, тут не такий трафік.
Так.
Але у будні дні, особливо ввечері, тут постійний затор через те, що цей правий ряд е, постійно він забитий автомобілями.
Так. І ми ж бачили на зупинці, прямо під зупинкою паркуються.
Так, на зупинці абсолютно все постійно.
Які у них, от, яка зараз реакція от, в часи повномасштабної війни? Ну, щось змінилося? Як було до війни, як зараз?
Ну, ба, якщо порівнювати, то більше почали казати, що війна, вам потрібно більше займатися там, ви знайшли час, зараз не до цього, ідіть на фронт, зараз не до цього.
Ідіть на фронт?
Я, я, я просто пояснюю людям, у нас завжди не до цього.
Класика нев'януча.
То у нас економічна криза, то у нас пандемія, потім у нас війна, потім ще щось буде. У вас от, постійно, постійно.
От, та, дивіться, хіт-парад відмазок. Друзі, догенеруйте в коментарях, які ще є відмазки.
Да.
Дивіться, з'явилась нова війна, на фронт іди.
Війна.
Ти йди на фронт, а я... С...
Паркуватися буду на голові у тебе. Друзі, вподобайка інспекторам з паркування. Ми ніколи не станемо цивілізованою країною, допоки ми в голові хоч щось у себе не змінимо. Ось, оштрафував, наступні вже, ну нехай висаджуються. Я гарантію кажу, відійдемо на десять хвилин, тут буде знову половина все запарковано. Працюємо далі. Дякую інспекторам з паркування міста Києва. Добрий день. Скажіть, будь ласка, це перепустка ка ем де а, вона дає право паркуватися де завгодно. Слухайте, у вас авто, вочевидь, у вас авто, вочевидь, грошенят коштує, у вас є тридцять гривень на паркінг? Є тридцять гривень. А що вам заважає? Чекаєте жінку? Так вона ж, дивіться, <laughs> вона ж підходить на паркінг. Ви її заб-, дивіться, якийсь виходить нестикуха, нескладуха. Гроші є. На паркінгу забрати жінку можу, але я стою тут і порушую. Ще раз зараз від'їдете. Штраф ви забрали? Добре. Штраф будете платити? Вже заплатили. Так що вам заважає не платити штраф, бути прикладом? Вам ка-, вам перепустку дали ка ем де а.
Штраф заплатили, ще які питання?
Питання такі, щоб ви не робили стадний інстинкт і не давали приклад іншим громадянам, і не показували, що ви плюєте на правила дорожнього руху, нібито ви якийсь обраний. Щасливої дороги, паркінг ось там. Друзі, ми проводимо наш рейд. Він профілактичний, по суті. Проїздить поліція. Мені хлопці кажуть, поліція бачить нас, починає виконувати свою роботу. Ну це ж класно, давайте подякуємо поліції, знімемо порушників, може вони пояснять їм правила дорожнього руху. Ходімте подивимось. Добрий день. Добрий день. Що кажуть порушники?
Лейтенант.
Скажіть, будь ласка.
Пару минут.
Що, па-, пару хвилин. Е, я їм розповідаю, що є паркінг з цього боку. Я їм розповідаю, що є паркінг з того боку. Я їм відкриваю, я їм відкриваю секрет, що там півгодини безкоштовно.
Объясните вон вот этим двум тоже.
А ви де стоїте? Ви де стоїте?
Да вот, я, я вот человека...
Оце шкода ваша?
Да.
Оце шкода. Вона добре стоїть?
Я человека жду такси.
В паркінгу. Дивіться, півгодини безкоштовно.
Он, он зашел сюда, я на такси.
Де таксі? Де таксі? Покажіть, де таксі.
Вот у меня.
Де таксі? Вона маркована як таксі?
У меня в Uber, Uber права.
Де написано, що це таксі? Дивіться, ну ви кажете, я таксі. Що таке таксі? Що таке таксі?
Я заплачу штраф, просто отойдите, пожалуйста.
Відійдіть, відійдіть. Не нервуйте, дослухайте, будь ласка.
Да я человека высадил просто.
Людина, дивіться, висадив, це вийшов і пішов. Ви стоїте. Ну немає висадив, ну неправду кажете.
Я жду его. Вот он сейчас подойдет.
Правильно, правильно, ви чекаєте. Ви не висадили, не підхопили людину, не посадили. Ви чекаєте. Ех, каже людина. Знаєте, війна, ви щось там змінюєте, боріться. Я буду, де мені зручно.
Друзі, дуже важливе оголошення. Ми зараз бачимо інспектора з паркування, і я вам хочу розповісти про одного інспектора з паркування. Я дуже прошу вас дослухати до кінця. Я не можу сказати його ім'я, щоб не зашкодити йому. Справа в тому, що я знаю от цьому інспектору з паркування, якого я не можу назвати, йому дуже потрібна допомога. Друзі, я от спілкувався з людиною, він не може це сказати, бо якщо ми скажемо його ім'я, ми йому нашкодимо. І в нього можуть бути проблеми. Але допомога потрібна. Якщо ви знаєте мене, знаєте наш проект, ви знаєте, я ніколи не обдурював і не обдурюю цього разу. Я дуже прошу вас, хто вірить, що я кажу правду, а це є правда, друзі, допоможіть, будь ласка. Дивіться, наскільки все прозоро я зробив. Я відкрив в Монобанку банку. І от ви можете зайти в цю банку, побачити, скільки потрібно назбирати. Я міг би, наприклад, зараз сказати там донати. Не потрібно донатів. Допоможіть, будь ласка, інспектору з паркування і повірте, це дуже допоможе людині далі продовжувати якісно свою роботу, там, бути в хороших кондиціях. Хто хоче з'ясувати, а я це скажу своїм патронам, до речі, кому цікаво, підписуйтесь на Patreon, це я розпишу все своїм патронам. Хто хоче, ви можете написати мені персонально там, через Монобанк, через соцмережі, але я буду відповідати тільки тим, хто задонатив. І після того я відповім тим, хто задонатив, хто дійсно хоче допомогти і хоче знати, на що йдуть гроші, я відповім. Друзі, дуже вам велетенське дякую. Ви по банці побачите, коли вона буде наповнена. Навіть якщо будуть надлишки грошей, я також даю свої картки, вони чисті. Я буду бачити, що це донати для інспектора. Як тільки все наповниться, закриваємо. Якщо буде надлишок, ці кошти підуть бійцям української армії. Я собі принципово нічого не візьму. Дякую вам велетенське. Зараз побачу і перевірю, скільки в нас людей, які хочуть, щоб був порядок на вулицях міста Києва і підтримують інспектора з паркування, якого я не можу ім'я назвати. Дякую вам. Добрий день. Ви мені доброго вечора кажете, ми з України. Я вам кажу добрий день, ми з України. Я хочу вас проінформувати. Є чудовий паркінг там. Є чудовий паркінг.
Я зрозуміло, я таксі, я підвіз людину.
Де, де таксі? Де таксі? Я не бачу таксі. Де таксі?
Будь ласка, подивіться, навіть машинка що стала.
А де написано? Де? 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 А, це від...
Шашечка, шашечка.
А шашечка! Ми ж не знали. То-то, я думаю, оці... Це ж новини. На один плюс один їздить таксі по Києву.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, де, де тут зупинитися можна таксі, де знак?
Наклейка осталася. Паркінгу.
Тільки в паркінгу.
Ні, дивіться, можна зупинитися таким чином. Якщо ви підібрали пасажира, якщо ви його висадили, ну ви ж стоїте.
На посадку ви. А не стоять і ждать.
Нікого я не ждав.
Ви понимаєте, ви взяли, получається, ви взяли заказ, да, десь взяли заказ, під'їхали і стоїте тут, і ждете. І по вашому прикладу так само хтось там другий, ага, цей стоїть, і я стану. І починають вибивати.
Ви...
І з-за цього потім создається там, понимаєте, пробки на розберіхи, тому що тут є смуги для руху, три, і вони повинні бути.
Хорошо, добренько.
Правильно? Правильно. І з-за цього люди починають перестраюватися, скупчуються і создаються, так сказати, ви самі розумієте, невдобство їздити.
Дивіться, ви іншим, ви іншим водіям ніби кажете: хлопці, дівчата, тут можна паркуватися з порушенням, давайте всі паркуватися. І всі паркуються.
Я не паркувався, я тільки під'їхав. Скільки часу я...
Як вас, як вас звати?
Неважно.
Неважно, пане неважно. Мене звати Костянтин, пане неважно. Дивіться, висадив паса...
Ви йдіть репортаж робіть в центр. Чому ви тут робите його? В спальному районі.
Бо тут завжди трапляються затори.
Бо тут є паркінг
Стоянки.
Хорошо, на Володимир, на Володимирській вулиці, на Прорізній затори нема?
Є парк. Навіщо нам на даний момент?
на Рогнідинській.
Там, там, там є трохи другі методи. Там приїхав евакуатор, забрав і потім заберете машину в другому місці.
Я знаю. Я ж не припаркувався.
Ну так бачите, ви не припаркували.
Я висадив чоловіка, тому що нема де.
Кого приватовский штрафуете? Что вы?
Що кажете?
Приватовский штрафуйте.
Ходімте, зараз так черга зараз до них іде.
Я знаю, что вы знаменитый человек, но дело не в этом.
Ну, ну, я, ну, я знаю, що ви не знамените таксі, бо ви не марковане таксі.
Это моя машина, зачем мне марковать свою машину?
Розумієте? Ну тоді ви не таксі.
А что это?
Тоді ви приватний.
Вот.
Що це? Дивіться, ось це. Телефон.
Вам не докажешь.
Ось мій телефон. Ну, послухайте, ну дивіться, ну є об'єктивні речі, ну є паркінг. Ну ми людям, ну ви один стали, він за ним став, цей став за ним. Вас уже троє.
Если бы я просто так тут стал бы курить, то это другое дело. Я стал, высадил человек, ему надо было на пять минут, мне пришлось сделать отмену.
На, на вашу думку, на вашу думку, ми можемо змінити країну?
Можемо.
Як?
Я ничего плохого не сделал, я на две минуты стал.
Хм. Слухайте, той злодій, який залазить в державний магазин, він каже, так я, в, я краду не все, я краду не в людей, я в, я в держави.
Вам печатається, не переживайте.
І він, дивіться, він заліз, взяв, він каже, я небагато взяв. Магазин нормально без цього проживе. Ну, людина залізла в магазин державний. Він каже, я заліз в державний, я взяв, по суті, сам себе. І все, його ловлять, він каже, не садіть мене, я нічого не вкрав.
Почему бусы стоят?
Інкасатори мають право відступати.
А я такси на своем автомобиле.
Ви, ну ви не, ну є позначення таксі, є позначення. Добрий день.
Добре, я зараз заплачу, я побачив, що ви.
Я, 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 я просто про паркінг вам хотів сказати.
Я тут не місцевий, я з другої сторони.
Там з того боку є паркінг.
А я от заїхав звідси.
І з цього боку. Ну ви як не місцевий, у вас смартфончик є.
Да, замовлення там було.
Там гарно. Ви таксист.
Да, я зупинився.
Дивіться, три таксиста, не маркованих, але вони всі таксисти.
Ну, в такій ми країні живемо. Ви тут перший раз вроді знаєте, да?
Ми в такій країні живемо.
Ну, то ви вже повинні під'їжджати, коли людина вас чекає тут, а не ви її чекаєте, допустим. Я ж говорю, посадка висадка. Які питання? Ви пасажира висадили, забрали, да. Тобто ваш пасажир вже повинен тут очікувати. Ви під'їхали.
Машины припаркованные, думаю, вот замахали, а теперь вижу вас. Спасибо. Отличную работу делаете.
Обережно тільки. Дякую, дякую. Добре, дякую вам, хлопці.
Гарного дня. І вам гарного.
Гарного дня. Дякую за роботу, дякую за службу. Друзі, просто прекрасний випуск. Зупинилося, уявіть собі, випадково зустрічаємо інспектора, випадково зустрічаємо поліцію, вподобайка такій класній поліції. І це найкращі державні наліпки. Найкращі. Я повторюсь, і ми продовжуємо наш рейд. Помчали.
Там в паркінгу півгодини безкоштовно.
Де?
За рогом.
Я забираю чоловіка, їду звідси.
З паркінга забирайте.
Паркина, хорошо.
Гляньте, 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 дивіться, дивіться. Тягне, тягне, щось затягує, забираю, торгується. В паркінгу можна сісти. В паркінгу.
Нахер ти знімаєш?
Е, хер. Це трохи інше. Хер. Так. Містер Хер. Містер Хер показав свою вихованість. Сергію, скільки часу от минуло від початку штрафу?
Година, півтори, не більше.
Дру...
І, і все. І затору вже немає, лише там на світофорі стоять, очікують.
Дру...
І
Друзі, просто поясніть мені і запитайте в ка ем де а, чому в нас в Києві тридцять інспекторів з паркування станом на зараз? Чому їх не двісті? Чому їх не триста? Це гроші в бюджет нашої країни. Подобайка Сергію з інспекції з паркування. Просто молодець. Поверніть камеру ще раз, гляньте. Все, оце до кінця. Форд оцей оштрафований. І Шкода хитро зроблена.
шкода хоче штраф.
Хи... Шкода хоче штраф, а ми йдемо до нього. І став на перехресті. Ну, ось так, гляньте, все чисто. Класно. Ну, ці окей, висаджують пасажирів і зараз е, від'їжджають. Все працює. Потрібні лише інспектори з паркування. Більше потрібно їх.
Це взагалі моя найулюбленіша локація, я тут живу е, поруч.
Так?
Ввечері, звісно, класно, тут два ряди, все, і тут, тут ж і поворот, тут все, да.
Друзі, історична, я вважаю, подія. Невеличка історична подія. Перший рейд зупини лося після повномасштабного вторгнення. Він такий, знаєте, втягуючий, не критикуйте, будь ласка, сильно, без наліпок, але бачите, зустріли випадково інспектора з паркування, і це добре, я вважаю, це найкращі наліпки. Друзі, я коротенько дам слово моїм друзям Олексію, Дмитру, Андрію. Дивіться, всі вони, ніхто нікуди не втік, ніхто нікуди не виїхав. У мене одне до них питання, я до них поставив, от на їхню думку, що змінилося на дорогах і так далі, в головах людей після повномасштабного вторгнення. От ми знаєте, мені здається, от після березня частково щось повернулося назад, відкотилося. І я боюся, от чесно боюся, щоб не було цього повторення дві тисячі чотирнадцятого року, та, коли люди, а, це десь там далеко, це мене особливо не стосується. Я буду особисто робити все, щоб це не повторилося. Олексію, що, на вашу думку, змінилося?
Та особливо на дорогах е, майже нічого не змінилося, лосі нікуди не поділися. І мета нашого проєкту, щоб ці лосі один прекрасний день зникли з доріг України.
Дмитре,
Лосів менше не стало.
на жаль,
Штрафи такі самі, нічого не змінилося.
так? Штрафи потрібно підіймати.
І більше штрафів, і інспекторів.
І більше штрафів, і більше інспекторів. Андрію.
Ну, я вважаю, що нічого не змінилось, тому що люди як плювали, так і плюють. А ще хочу додати, що потрібно більше інспекторів. тридцять – це дуже мало. Ну, просто
триста?
триста.
Трошки більше.
Друзі, дивіться, мої друзі вважають, та мало що змінилося, але ми будемо далі змінювати. Змінювати це. Якщо вважаєте, підтримуєте і бажаєте нам цього, вподобайку, будь ласка, нашому випуску. Підпишіться на наш канал, дуже допомагатимете нам розвиватися. Прокоментуйте, дзвіночок. Я казав і казати буду. І ми скажемо це разом. Три-чотири. Не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.